Наш світ науки, вам допомагали вчителі, які є серед нас, і яких вже немає, які тепер працюють в інших школах і які вже на заслуженому відпочинку. Завжди з теплотою в серці будемо згадувати вчителів добрих, терплячих, неспокійних, завжди з іскрами любові в очах. Давайте привітаємо учителів, присутніх на нашому святі. Тож привітаємо всіх і Вдячними опису. Цей день по праву належить вчителям, хай ваша посмішка, як сонце сяє нам, щоб пам'ятали ми повік ваш золотий урок. Повинні бути ми до віку за вашу віру, ласку і тепло, за те, що розуміли нас, любили за допомогу, чуйність і добро. Прийміть музичне вітання.